Привіт, Андрію. Як справи? Бачила, ти цікавився, куди віддати малого після сьомого класу.
Привіт, Олено. Та так, голова обертом іде. Стільки варіантів, а хочеться ж найкраще для дитини. От ти завжди так впевнено розповідаєш про цей Херсонський науковий ліцей, що я вже почав серйозно задумуватися. Твоя донька, здається, вже там навчається?
Саме так. І це було одне з найкращих рішень. Ми вже 2 роки там, і я бачу лише плюси. Перш за все, я помітила надзвичайно індивідуальний підхід до кожної дитини. Викладачі не просто передають знання, вони допомагають учням усвідомити власні таланти та професійні нахили.
А чи не буде йому занадто складно? Все ж таки, це науковий ліцей.
Нічого подібного. Тут працюють висококваліфіковані вчителі. Вони знаходять індивідуальний підхід, а навчання – це не суха теорія, а практичні заняття, проєкти. На сторінці ліцею часто публікують подяки вчителям, видно, що дітям цікаво. Важливо також, що тут розвивають критичне мислення. Діти вчаться не просто запам'ятовувати інформацію, а аналізувати, робити власні висновки.
А як щодо позаурочної діяльності, мій малий дуже активний.
І це їхня сильна сторона. Вони постійно організовують олімпіади, турніри, конференції, інтелектуальні конкурси. На Фейсбук-сторінці багато фотографій з днів науки та різних конкурсів. Діти не просто навчаються, а й розвиваються всебічно, вчаться працювати в команді.
Дякую, Олено, ти мене переконала. Обов'язково подаватиму документи до Херсонського наукового ліцею. Ліцей – це саме те місце, де всі умови не просто декларуються, а реально втілюються.